Дорогі наші захисники і захисниці, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! В цьому наше недільне богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву. Також вітаю всіх причасників з прийняття тіла крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні, цю хресну покинну неділю, ми зібралися у цьому стародавньому храмі святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова для того, щоб помолитись перед престолом Всевишнього, для того, щоб подякувати Богові за всі його благодіяння, які сьогодні у цю важку хвилину для нашої країни робить Господь. А також ми зібрали сьогодні чисельно для того, щоб привітати нашого настоятеля, митрофорного протоієрея Віктора Маринчака з тим, що на цій неділі наш отець Віктор, отець настоятель, відзначив дуже поважну дату свого дня народження. Поважна дата – це дві цифри, які не мають початку і кінця, це є вісімдесятилітній ювілей. Сьогодні, дорогий наш ювіляре, як архіпастир Харківської єпархії, як військовий капелан, я хочу подякувати вам за вашу невтомну працю, за те, що ви робите сьогодні на благо помісної канонічної православної церкви України. Отче Вікторе, я вірю в те, що сьогодні ви стоїте і думаєте про те, що вісімдесят років календарних, здається, це багато, але для вас, я думаю, що вони злетіли одною миттю, одним днем. За тих вісімдесят років ви виховали не одне покоління науковців, як кандидат наук, як викладач Каразінського університету. Із тих вісімдесяти років, тридцять чотири роки ви несете свій послуг духівника, настоятеля, священика святого апостола Івана Богословського храму міста Героя Харкова. За ті роки протекло багато води, за ті роки було ваших багато звершених молитв, за ті роки ви багато охрестили дітей, повінчали молодят, а особливо в сьогоднішній період, коли ви вінчаєте військовослужбовців. І за ті роки ви багато молитвою відправили людей у той світ, куди покликав їх Господь. Не дивлячись на ваші, на свої роки, Ви робите багато для того, щоб розвивати нашу церкву помісну тут на Слобожанщині. Ви багато сьогодні молитесь для того, щоб в скорому часі завершилась та страшна війна, яка є тут у нас на Слобожанщині, на нашій багатостраждальній ненці України. Сьогодні ви виховуєте не одне покоління молодих військових капеланів. Це ті священики, які стали поруч з нашими захисниками і захисницями. І ви, як поважний священик, ви сьогодні передаєте їм всі свої таланти, все своє вчення і своє вміння для того, щоб вони були достойними пастирями для наших захисників та захисниць. Сьогодні хочеться висловити вам за вашу невтомну працю, бо тому що перші дні війни, як справжній пастир, ви спустилися на станцію метро для, до своїх парафіян, до багатостраждальних людей Харкова, для того, щоб молитвою, святим причастям підтримати їх і бути поруч з ними, для того, щоб моральна і духовна ваша підтримка була. Сьогодні ми висловлюємо велику дяку вам синівською любов'ю, тому що з тих вісімдесят років я дванадцять років поруч з вами, теж служу в цьому храмі, ідучи, як молодий архірей, прийшовши сюди, ми разом ідемо і разом молимось з вами. Тому що сьогодні за ваші труди, за вашу невтомну працю, за ваше благо, яке сьогодні ви робите для канонічної православної церкви, для молодого покоління наших священиків, ми хочемо сьогодні від нас, військових капеланів, подарувати вам цей хрест, який ви взяли на себе, який ви несете для того, щоб вкласти свою душу. Ми сьогодні даруємо вам ще один хрест, щоб нелегко вам йшлося і далі. Тому прийміть цей цінний подарунок як любов і повагу до вас. І прийміть ці троянди як знак і любові, і вдячності для вас. Також я маю сьогодні Велику честь і можливість передати найщиріші слова привітання від нашого предстоятеля помісної канонічної нашої церкви, це митрополита Київського всієї України Епіфанія, який особисто мені телефонував для того, щоб вас привітати, а також і передав для вас грамоту, яку сьогодні з його благословення я зачитаю. На знак шанування відданої праці заради слави Божої, задля утвердження помісної церкви та добра України, протоієрей Віктор Маринчак нагороджується найвищою нагородою П Ц У святого апостола Андрія Первозваного, Епіфаній, митрополит Київський і всієї України. Також до вітального слова запрошуємо начальника відділу релігії Харківської обласної військової адміністрації пані Вікторію Певну.
За самовіддання здійснення душпастерської опіки, формування стійкості, виховання духу патріотизму і братерства та з нагоди вісімдесятиріччя від дня народження почесною грамотою Харківської обласної державної адміністрації нагороджується настоятель храму святого апостола Євангеліста Івана Богослова міста Харкова Маринчак Віктор Андрійович. Від департаменту культури це наш подарунок невеличкий вам. Це наш це така книга, дуже цікава, чиста українська церква. Вашу колекцію.
До вітального слова запрошуємо директора департаменту з питань ветеранської політики Харківської міської ради пана Нікіту Стєріна.
Вельмишановний Владико, вельмишановні святі отці, вельмишановний отець Віктор, харків'яни. Перш за все хочеться висловити слова подяки та щирої вдячності за ту роботу, яку ви проводите кожен день вже багато-багато років. Я пам'ятаю двадцять другий рік, коли цей храм став таким хабом гуманітарним, волонтерським, навіть військовим. І скільки всього, як Владика згадував, і в метро, і де ми тільки з вами не були, і скільки багато, багато гарних і добрих справ зробили. Вам хочеться побажати від нас усіх, від міського голови Терехова Ігоря Олександровича, Здоров'я, щоб у вас надалі була наснага, щоб ви мали сили, мали змогу працювати з нами, робити цей світ трішки кращим. І я вважаю, що ту роботу духовну, яку ви робите, вона є, ну, неоціненна, дійсно неоціненна. І хочеться побажати вам тільки е, міцного здоров'я і щоб ви і надалі продовжували бути разом з нами. Також хочу вас нагородити відзнакою, пам'ятною медаллю за оборону міста Героя України, міста Харкова. Я думаю, що ви, як ніхто, заслуговуєте на цю нагороду, як людина, яка була тут з перших днів, залишається. І я думаю, що е, всі ваші думки і всі ваші е, справи, вони разом з Харковом. Тому щиро вітаю вас з вашим ювілеєм.
Ночью никто не спит.